Всі ріелтори Києва мене приб'ють, але я вам розповім, як продати свою нерухомість за 30 днів. Мене звати Олексій, і я амбасадор нерухомості. Підписуйтесь. Отже, щоб реалізувати свій об'єкт за 30 днів, дотримуйтесь наступних правил. Перше. Зробіть перевірку документів на вашу квартиру. Якщо завтра прийде покупець, ви готові робити угоду в нотаріусі? Перевірте вашу квартиру на заборони, на арешти. Якщо у вас один із власників є малолітня дитина, там потрібно буде підключати опікунський. Тому врахуйте ці моменти. Друге, зробіть передпродажну підготовку. Багато власників нехтують цією порадою, але я дуже рекомендую прислухатись, тому що об'єкт після передпродажної підготовки можна продати на 5 і навіть 10 тисяч доларів дорожче. Третє, зробіть якісні фотографії і відео, які будуть зрозумілими. Четверте, виходьте в масштабну рекламну кампанію на всі площадки, які ви знаєте. Рекламуйте